Церемонія вінчання принца Вільяма та Кетрін Міддлтон відбулася у Вестмінстерському абатстві. Службу провів архієпископ Кентерберійський. На вінчання з'їхалося близько двох тисяч гостей. Серед них Роуен Аткінсон, Девід і Вікторія Бекхем, Елтон Джон, Гай Річі та інші знаменитості. Наречені прибули до абатства окремо. Міс Міддлтон у Роллс-Ройсі у супроводі батька, а принц Вільям у Бентлі в товаристві брата, принца Гаррі. Спеціально для церемонії абатство прикрасили розкішними букетами квітів, а вздовж проходу до вівтаря встановили живі дерева. У п'ятницю нарешті стало відомо, хто зшив сукню для нареченої. Це дизайнерка Сара Бертон з дому моди Олександра Макквіна. Вбрання прикрашене аплікацією з мереживних квітів – троянди, чортополоха, нарциса та конюшини, емблем держав, що входять до Сполученого Королівства. Шлейф сукні завдовжки два метри сімдесят сантиметрів. Обручка молодої виготовлена з валійського золота. Носитиме її лише Кетрін. Принц обручки не одягатиме, як і його батько. Після церемонії весільний кортеж вирушив у Букінгемський палац. Молодята вийшли на балкон, щоб привітати десятки тисяч шанувальників. Там вони уперше прилюдно поцілувалися як чоловік і дружина. Далі у палаці відбувся святковий раут для обраних шестисот п'ятдесяти гостей. Весільний торт спекла дизайнерка Фіона Кернс. Це багаторівневий бісквіт, що складався із понад десятка фруктових коржів, вкритих кремом та цукровою глазур'ю. Його прикрасили майже тисячею їстівних квітів та листя. Спекли іще один торт – шоколадний, за улюбленим рецептом принца Вільяма. На весільну вечерю запросили усього триста найближчих гостей. Інші святкуватимуть окремо. А прості британці влаштували гуляння на вулицях.
Я просто вражений тим, як усе відбулося. Розкішні карети, костюми, а Кейт просто красуня. Мені здається, що сукня фантастична.
Для мене найпривабливіша частина усієї церемонії – поцілунок на балконі. Неважливо, у що вбрана Кейт. У будь-якому вигляді вона прекрасна, ідеальна дівчина для королівської родини. Принц Вільям і Кетрін Міддлтон заздалегідь оголосили, що не хочуть подарунків на весілля. Замість цього вони створили доброчинний фонд, куди всі охочі привітати молодих можуть перерахувати кошти. Марина Кафтан, Нонна Стефанова, П'ятий канал.